Всім привіт! Вітаю вас на каналі, мене звати YihorkY, і ми сьогодні продовжуємо запис проходження Heroes of Hammerwatch частина друга. Окей, а, минулого разу нас трошки побили, ну так, зовсім трошки, на локації Forest два, Forest два, вибачте, і я тут встиг минулого разу вже після запису прикупити собі капелюшку. Вона да, дасть трошки захисту, але не впевнений, що це нам якось дуже сильно допоможе. А принаймні ми можемо спробувати. А давайте будемо знову намагатися пройти до локації Forest два, ну а потім все, що буде далі, нам якось потрібно дістатися самої цитаделі. Точніше, не стільки дістатися, скільки зайти в неї. Так. Нашому персонажу зараз дуже не вистачає хітпойнтів.
I'm dying.
Потрібно трошки, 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 трошки підлікуватися. Перечекаємо. На жаль, нам поки що нічого цікавого не випало в плані того, щоб якось підхилитись. І якось нам потрібно ще взяти за звичку використовувати наш деш, бо насправді це дуже корисна штука, але ми її чомусь не дуже часто використовуємо, і це погано. Не знаю, тут ось буває якось, коли там в звичку увійде і завжди користуєшся, а тут потрібно до цієї звички ще дійти. Але будемо намагатися. Так, ще трошки і можемо йти далі. Опа. Намагатимемося з безпечної відстані використовувати магію і не давати ворогу до нас дістатися. Ну, і іноді спрацьовує. <laughs> Звичайно, це все навички і потрібно трошки звикнути.
Not enough mana.
Угу.
Ось завжди ось так от. То мани не вистачає, то ще чогось. Так, можемо поновити трошки мани. Тут у нас прохід якийсь. Кудись. Ага, це ми знову вийшли до цитаделі. Ай-яй-яй-яй. Так, ну навколо неї я так пам'ятаю, нічого цікавого не було, тож продовжимо йти далі просто. І сподіваємося, що все буде гаразд. Так, ресурси, золото, трошки досвіду. До речі, що у нас з досвідом? У нас вже майже третій level, ще трошки. Розпетляли кабанчика. Так, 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 так. Якщо трошки обережніше йти, то взагалі все буде добре. Так. Ой-ой-ой. Ачівку отримали. За нею отримали можливість покращити стату. О, а ось level up. Так, там у нас трошки дошок. Далекобійні жуки якісь. Ну, їх потрібно якомога швидше кінчати. Так. Давайте поки що на захист, мабуть, будемо працювати. Так. Нічого нового такого не підібрали. Так, матеріали, що у нас є. Так, ось цей Protective Warding. Угу. Я ж так розумію, воно так. Воно лише на одну, на одне проходження. Тобто, коли ми залишаємо наше місто і працює лише один раз.
Є. З цим розібралися. Так, resistance та пробиття. Захист та пробиття. Е, вогняне. Так, поки що не будемо підбирати це. Але знадобиться пізніше. Ось, тобто я так розумію, що всі всі покращення до наших навичок, що у нас є, працюють лише на одне проходження, потім ми повертаємося до міста, і воно, звичайно, все залітає.
Unstay down.
Ще одну ачівку виконали. Так, ще одне яблучко є. Потім візьмемо, якщо знадобиться. Так, яблучко. Знов комахи. Бджілки, точніше. Так, в мене у нас так повно, поки не будемо чіпати це. Так, з цим розібралися. Це, якщо пам'ятаєте, було колись Elder Scrolls три Morrowind дуже така, скажімо так, для олдів серії Elder Scrolls, а хто знайомився ще на кінці, на початку двохтисячних. Тоді якраз Morrowind вийшла, вона популярна. Тоді, щоб прокачувати навички, в грі потрібно було там їх використовувати.
Farm creep.
Використовуєш меч, качаєш меч. Використовуєш стрибок, прокачуєш атлетизм. І таке інше. Я, по-моєму, тоді пройшов Morrowind і дуже довго, ще дуже довго використовував цей шалений прыжок. Це в усіх іграх, тому що звик. І це було щось, звичайно. Тож зараз теж потрібно просто звикнути до цього ривку. І можна його нормально використовувати. Так. І що? Ви будете зі мною ходити? О, прикольно. Так, ще раз ми знайшли того хлопця, як в минулого... Минулого... Минулої спроби, так. А, так, що вона нам дає? Це offhand. М. До речі, м, ми можемо спробувати зараз дві зброї. У нас залишилася паличка основна і Її можна взяти в основну руку і взяти... А, чому це? Main hand. Так. А чому писала offhand? Чи я не то взяв? Main hand. Блін, я не те взяв. Я промахнувся. От бовдур. Ну, добре. Принаймні зможемо потім продати цю паличку. Потрібно а, знайти книжку. І можна буде спробувати використовувати просто дві зброї. Одна буде на основній руці, інша як додаткова. І це буде дуже цікаво, чи збільшиться наш дамаг. А, так, звичайно, усі ці стріли, принаймні те, що до цього попадалося, нам потраплялося, вони дуже-дуже-дуже сповільнюють персонажа, коли а, ми намагаємось відходити і рухатись в іншу сторону. Але все ж таки я б хотів спробувати, принаймні, щоб розуміти надалі, що це буде. Так, у нас там внизу ще був прохід кудись, який так, я бачу там сундук, тож я б хотів туди спуститися. О, тут трошки тварючок. Добре. Спробуємо туди спуститися, щоб дістатися того сундука. Ви моїх хлопців підняли. Не потрібно так сильно. Так, вони агрять на себе цих тварин, але, на жаль, я не можу використовувати блискавку нормально. Так. Опачки, опачки. Засідка, засідка, засідка. Ай-яй-яй. Так, це підібрали. Давайте повернемося зараз. У нас там десь... А... Так, ось тут зверху були ліки. Нам потрібно підлікуватися, бо нас щось дуже-дуже сильно покоцали. А, до речі, ми тут пропустили ще дещо. Ресурси і золото. Ну, теж непогано насправді. До речі. О, і ще яблучко. Чудово. От ми себе повністю відхилили. Окей, пішли знову ж таки вниз. І спробуємо продовжити наш похід тут.
Так, хлопці теж відхилились, тож все добре. Будуть нам допомагати далі. Так. Золото досвід. Зарано, зарано, зарано. Так. Викликати їх. Так, а там... Ну, скільки бджілок у нас. І вулики ще там. Треба бути насторожі, тож. Бо можуть находити так, що потім знову доведеться починати з міста. Ага, так, тут якісь хлопці. Так, ми відкрили кузню. Це чудово. Повертайтеся. Так, портали відкрилися, і хлопці повернуться до міста, і... Так, це, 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 це не можна знищити. Так, а і ми в місті зможемо побудувати кузню. Це добре. Так, а ось, до речі, джерело, колодязь, де ми можемо м- помолити наше зілля. Потрібно буде ще а, в місті прокачати трошки, щоб ми могли брати два зілля. Ну і... О-о-о. Давайте так зробимо, я думаю, буде краще. Так. Якийсь гарний сундук. Так, ми робу знайшли. Підняли. Ага. Так, що у нас? Плюс чотири захист. А це лише плюс два. І плюс дванадцять хелсу. Добре. дванадцять це небагато, але десять відсотків від того, що у нас було, це насправді не так вже й погано. Так, то колодязь у нас, мітка колодязя, тож, в принципі, пішли далі. Давайте повертатися на доріжку, що була у нас на північ. Так. А тут у нас, ми тут вже були. Тут у нас є що підібрати. Золото. Чудово, золото нам завжди в нагоді знадобиться.
Unstayed.
Так, і йдемо далі трошки ще золота. Так, ману поки залишимо. Так, у нас перехід на іншу локацію. Тут ми все, здається, пройшли. Далі. О, а от і ліс два, де ми минулого разу загинули. А сьогодні намагатимемось пройти все ж таки. Так, ось ці кобальти, чи як їх там. Минулого разу ми їх, на жаль, не змогли знищити. Так. Воно нам м'ясо потрібно. Так. На жаль, одного найманця вбили. Доволі потужні хлопці були. І їх було доволі багато. Це було цікаво, але, на жаль, ми загубили найманця. Потрібно більше дамаги, більше швидкості і... Я не знаю, чи є тут взагалі можливість, ну, що дізнаємося, пришвидшити, тобто зменшувати кулдаун перезарядки зброї, щоб вона, її можна було швидше використовувати. Але мені щось здається, що можна буде щось з цим придумати. Так. О, знову нас побили. Доволі болісно. Так, там бджілки з вуликами, а тут просто бджілки. Давайте ось це знищимо, може щось тут буде. Ні, нічого не буде. Так, зілля ми підібрали. Так, що у нас тут є? Давайте цих вулики знищимо. Є. Тут золото і там ще бджілки. А, там яблучко, я можу відхилитись. Пташка. Пташка — це добре. Зараз ось з цим ми покінчимо і відправимо ресурси до міста. Так, відхилились. Це поновлення мани залишимо ще. Тут нічого більше немає. Так, давайте сімсот голди та п'ять дошок відправляємо. Так, все, пішли. Принаймні ми не пусті повернемося до міста.
Враховуючи те, що у нас забирають сорок відсотків від того, що у нас було на руках, на відновлення тварини. Тож, так, з цим розібралися. Давайте. Так, опа, там багато хлопців. Давайте поки вниз підемо. Так, а тут у нас якісь... Ой, якісь огри. Шалені такі, великі, здорові, мабуть, хітів в них багато. Так, а там у нас спуск кудись і комахи наші улюблені. Так, є. А, ні, це у нас не спуск, це у нас так позначається на мапі скрині. Так, що ще є? Не знаю, що це таке, давайте подивимося. Ага. Баф на сто плюс сто голди. Так, давайте. Є. З цим ми також розібралися. Так. Мана, мана. А, так. Ось, так, а це cooldown. Якраз те, про що я казав. Давайте, давайте, так. М-м- Зменшу cooldown. До речі, це... М- А десь показується наш cooldown? Так, і на якому... Ну, якщо навіть на ці магічні рук... Не знаю, там ракети, так. Якщо на них діє, то це вже добре. Так, а десь у нас є цей... Скільки секунд? Складається цей ефект десь відображається чи ні? Щось я не бачу. Добре. Спробуємо потім розібратися. Ну, ось лише мінус п'ятнадцять відсотків. Тобто це одна секунда і мінус п'ятнадцять відсотків це... Ой, скільки там? дев'ять Секунд. Так, які вже вони потужні. Опа, я помер. Ммм, на жаль. Так, буквально вистачає мене на один-два удари і все. Окей. Ну, що робити? Принаймні ми і знайшли трошки. Так, ми забрали чотириста п'ятдесят голди, одну дошку. Одне щось таке, кулька якась. Ядро якесь. А, це каміння, це каміння таке маленьке просто. Окей, що ж робити? Так, але в нас є кузня. Те-те-те-те. Будемо покращувати твої. Так, це у нас potion, це в нас той, хто нас постійно оживляє. А... Так, ось воно. М, так. Це можна прокачувати скіли, а це можна прокачувати зброю та броню. Ой, я навіть не знаю. Давайте, мабуть, скіли. Так. Ага, пройшли у нас там. Зараз вже по місту закінчимо і вже на наступну серію залишимо ще один try на те, щоб пройти локацію Forest два. Зараз подивимося, що в нас тут є. Ага, це в нас збільшення. Ой, це у нас збільшення підняття левелу на навички на наші. Так, у нас Fireball є. Так, три поінти на те, щоб прокачати до наступного рівня, але, на жаль, всього лише на десять більше шкоди дає. Так, cooldown п'ять секунд на Fireball. Збільшуємо мана. Intelligence. Так. Це зменшує нам. Ну, тобто збільшує захист. Навіть не знаю. Давайте я хочу спробувати все ж таки з Fireball. Так, окей. І він у нас якраз на іншу кнопку, тобто ми зможемо більше кастувати магії одночасно. Ну, це непогано, мені здається. Так. Знову ж таки, ми можемо вкластися. А, До здоров'я. Давайте трошки по одному поінту сюди, сюди, сюди і, і сюди вкладемо. Поки що так. Так, і навички, навички. Так, ще один деш можна використати. А... Так, це непогано. А, більше дешу. А, давайте, мабуть, залишимо це як є поки що. І вкачаємо ще один а, рівень зілля. Ось це зробимо. У нас залишилося тисяча сімсот, але в нас два зілля. Так, я наразі навіть не встиг використати зілля, коли бився з цими гігантами, але я думаю, ми там зможемо покращити наші можливості через... Через захист. Ага. Тобто цей фростом, це, це і є книжечка у нас така, вона просто так виглядає дивно. Окей. Тобто ось ту вогняну книжку, що ми хотіли е, знайти, е, підібрати, тобто того разу, е, вона б так само працювала, тобто вона дуже зблизька працює. І вона насправді не так сильно відрізняється від нашої е, блискавки, що у нас є зараз. Окей, окей, можливо.
Ah.
Ну, то ось вона так. сорок. Угу, я зрозумів, то як це працює, принаймні. Добре. Ну що ж, цей трав, трай був гарний, але, на жаль, ми все одно не витягли. А, нічого, але потрібно, потрібно. Так, нам потрібно буде кузню побудувати, але у нас матеріалів зараз немає на кузню, тож я навіть не знаю. дванадцять потрібно буде, у нас зараз один і п'ять каміння. Ну, наступного траю намагатимемося знайти більше дошок і побудувати кузню. Добре, давайте завершувати. Всім гарного дня, всім бувайте, підписуйтесь, коментуйте. Пока-пока.